Всім добрий день. Знімаю цей влог на телефон, тому що забула камеру. Та й змонтую теж потім на телефоні. О, що я вам скажу? Ходжу на роботу пішком кожен день. З роботи через день. Не обжираюсь. За тиждень, якщо сказати, що прям втратила грами, то це буде 300 грам за тиждень. Це просто жах як мало. Я розстроєна. Але це не головне. Розстройство є набагато більше і грустніше теми. Дійшла, втомилась, захикалась, спішила. Ой, знаєте, що я подумала? Це ж я тиждень наче трошки спалювала калорії, але взагалі ні в чому собі не відмовляла. Тобто я їла шаурму, соуси, майонези, пила оці газовані напої, кола, там, живчик. Хочу спробувати хоч один тиждень відмовитись від дріжджового хліба, ну, булки, хліб, від газованих напоїв і максимально знизити цукор. Чи буде інший результат? Таке собі придумала.
Нема, все нормально. А давайте ще мені в руку отой свій букет. Він прям точь-в-точь в цвітовій гамі.
Я вийшла в магаз і в мене перерва невелика. Купила собі фарбу для волосся. Зараз покажу на скамейці. Взяла канолу 7,1 і 7,00. От. І окисник 6%. У мене вдома є 3%, то змішаю, буде 4,5. Бачила, дівчатка фарбуються, кажуть, хороша. Я теж якось брала, коли руда була. Все, пішла на роботу. Вже на роботі. Зараз відпочину. Поп'ю водички, відпочину. Відпочивати буду в'язати. Зараз буду жити по принципу півгодинки відпочиваю, півгодинки працюю. Зараз в мене півгодини відпочинок. І ще я в Єві пробувала помаду. Прикольна, хороша, м'якенька.
Години за годинами повзли, а ми до крісел ніби приросли.
Я вже в магазині відпрацювала, скупляюсь на окрошечку. Єлісей вже вдома і відварив і яйця, і картоплю. Прийшла, думаю, за ковбаску. Що таке?
Вирішила брати цю. Вона буде і на окрошечку, і на ранок, і на посмажити яєчню на ній можна. Боже, мені треба робити манікюр. Так, тут в АТБ класна акція. Я, мабуть, зараз морозиво візьму. Багатенько. 3, 4. А? Да. Коротше, взяла. З дуру нагребла. А ну по акції по 15 гривень. На скільки? 90. Хто зустрівся? Доця. Ти спрацювала? Втомлена. Мамин пусечка розказує, яка мама лошара. Нагребла морозива.
Бо думала, що воно по 15 гривень. Ну, думаю, нормально, таке, ну, морозиво приличне. На касі нормально так кажуть, воно по 30 з чимось.
Я така, а я в ньому не розбираюсь в цьому морозиві. Я його їм раз в рік. І тому прошляпила трошки. Йдемо сьогодні на стадіончик.
У меня признак того, что я устала, угадай 1500 раз. Что? Такое приключение у меня сегодня было.
Того, що ти втомилась?
Да.
Ти забула щось вдома.
Нет. Я лошара в своем мире. У меня понедельник и среда, среда. Урок в понедельник на 15:30, а в среду на 15.
А,
Я вижу, що в мене урок повторюється час.
ага, зелений.
А ця група я не звикла, що типа, бо вона новенька для мене.
Давай.
Я ще не звикла.
Ага.
Слава Богу, що я сюди зарані прихожу, бо я встигну на урок.
Угу.
Але якби я запізнювалася ще на той, типу на 15:30, це була б повна лажа.
Ну, треба якось розписати, доць.
Та я розписала, але просто, типу, знаєш, я собі, ну, типу, це не то, що я була, я знала, що мені на, типу, на 3.
Угу.
Але оце то, що знаєш, що я вже все, здаю позиції.
Втомилась. У нас на вечерю причудова окрошечка, тому зараз я як наїмся перед стадіончиком. Ням-ням-ням. Я ввечері на стадіончику, якщо чесно, хотіла вже не йти, тому що, знаєте, як завжди, додому прийшов, розслабився і поїла, і так наче класно. Але так, зараз якось так зриву, так. Але я розумію, що результат він буде від систематичності.
Тобто треба стабільно, хоч щось робити. Ну і плюс хочеться, це в мене другий тиждень просто додала я кроки, а на третій тиждень, якраз з вівторка, я не їстиму хліб, приберу. Я не буду прибирати все відразу, і цукор там, і урізати порції, тому що я послідовно. Тобто я днем казала, що хочу прибрати, от з вівторка приберу хлібобулочне, потім цукор, не знаю, якось треба додавати і додавати трохи більше нагрузки і трохи менше їжі. Добрий раночок, я на роботі, сьогодні 2 травня, четвер. Сьогодні мій крайній робочий день перед 3 і навіть 4 вихідними. Я дуже рада, буду пекти пасочки. Хоча ми Пасху святкували місяць тому майже. Ну, як святкували? Ми її якраз не святкували, але я хочу попекти пасочок, як смаколик якийсь, пригостити родичів. На роботі я вчора пофарбувалась і дуже вдалу фарбу вибрала, тому що я хочу на світло стати. Вона, ага, ось, бачите, сонечко падає. Вона дуже вдала, вона без рижини. Я хотіла спробувати перейти трошки на пепельний, на холодний відтінок. І в неї все ж таки начебто є. Коротше, гарний коричневий. Де це сонечко взяти? Щоб якось воно впало, і я вам показала. Отак хіба що. Такий, знаєте, м'який коричневий, але без явної рижини. Хоча він із пеплом, але в мене своя рижина трошки пробивається. Коротше, я довольна. Так, зараз п'ю водичку і прибираю. Прибирати є що? Треба розібрати покупки. Треба розкласти воду, туалетний папір. Вчора шампанське пили, викинути бутилку з клієнткою. Клієнтка вивчилась і починає працювати педикюр, подологія. Так, все, виключаюся.
Правильно на телефон вот так держать, да?
Да. Перше в мене я повернулася до робочого пучка. Друге, я трошки прибрала. Я прибрала плюс-мінус, плюс-мінус, хоч не стидно заходити. Але, звісно, ця ромашка дуже все, я не знаю, куди її приткнути. Я вже це зеркало і туди, і сюди, і сюди. Ну, коротше. У мене прийшла клієнточка, це друга любима клієнточка після... Ні, третя. Бо перша доця, друга Яна, третя ти.
Третя. Ага, ну хорошо.
Ні, ще сестра, ще сестра.
Уступаю, ладно.
Ну, сестра щас не робить.
<laughs> Ну, короче, десь 10-та там.
Короче, тема про похудение. Очень хочется похудеть. Как похудеть, не знаю. Лариса говорит, ну а что ты хочешь, не 16. А я хочу, чтобы 16. Все, ми швиденько робимо гарний манікюр. Це наше до. Тинь. Готовеньке. Просто яскравеньке, однотонні матові. Все, дівчинка готова, дівчинка побігла.
Я вже відпрацювала, збираюсь додому, вже майже зібралась. І я, до речі, все переставила. Тепер в мене виглядає так. Коли я входжу, я закриваю той стіл, він складається. І в мене тут велика площа для заплітання косичок. І якщо я, наприклад, приходжу зранку і тут записаний хтось на заплітання, то дівчатка сідають відразу і є де розгулятися. Я можу ходити прямо навколо цього крісла. А якщо на нігті перші, то на нігті. Ну, тобто, отак, це мій комплект майбутньому. Заплетуся. Все, біжу в магазин. Попросила Єлісея, він купить картоплі і відварить в мундірках. Сьогодні день такий лайтовий, я, до речі, завтра все ж таки працюю. От, і що? Буде типа а-ля холостяцький ужин. Розпаковка. Давно не було, зараз буде. Хліб. Сельдь на зараз.
Приправ накупила. Просто лаврушка, часник, шукала лимонний перець, не знайшла. Отака приправка до картоплі. Ну, коротше, отаке все. Так, капустіна на зараз на салат. Чек як простиня. Цибуля фіолетова на плов, апельсин до чаю. Це в мене. А, це в мене все падає. Так, скумбрія гарячого копчення на зараз. Індичка на плов на неділю. На пасочку. А, то була курка на холодець. Це індичка на плов. Вам нічого не видно? Ось так зроблю. Що ще? Це сосиски. Сосиски, бо Вікторія не їсть рибу. Це молоко на ранок до хлоп'їв. Це кола, бо буде риба, буде хотітись пити. Огірки на салат, хрен до холодця. Отакий взяла спробувати. Масло, дріжджі. І ще взяла на ранок. Ай, блін, башкою ударилась. Достань мені все, Елісія. Отаку ковбаску якусь козацьку на ранок. Тут ще приправи, сир то плавлений. Сирок, бо він був по акції. Ага, дріжджі взяла в цей раз отакі брикети, не сухі. Я сухі дріжджі дуже відчуваю у випічки. А ще взяла масло по акції, а ще взяла отакий сир косічка, хочу дещо спробувати.
Швиденько показують. Бачила в Тіктокі, що такий сир косічка, якщо його розібрати і протримати в мікрохвильовці, ну там хвилин 3, то він незвичний на смак. Зараз буду пробувати. Не дуже прикольно вийшло, він розплавився. Коротше, ще й упав. Можливо, треба було копчений так робити. Ну, ладно. Коротше, в моєму випадку оцей просто не без мікрохвильовки, він набагато смачніший і не такий солоний. Оцей солонючий, навіть коли застигає, просто ропа. Пробую ще раз, вже підостив.
Непонятно. Солоний капець. Отакий простий, звичайний, ніжніший. Це дуже солоний. Коротше, може, це був в тіктокі розводняк, типа поставте косичку в мікроволновку, а вона там ліпахом розтікається. Знаєте, прикол. Ну, лий мені Кока-Коли. Я ще не їла, а вже пити хочу. Добре, готую вечерю, перевдягаюсь. Я не понимаю, я снимаю, а снимаю. Добрий вечір, вам нас не видно, але ми на спорті. Лук в мене для спорту все гірше і гірше. Тобто вдягаюсь я взагалі вже як попадя, чи як не попадя. Вікуся каже, якщо що, я тебе не знаю. Я кажу, я буду кричати: Доця! Доченька! Ого, бачила, як летить ворона.
Там в мене сьогодні воробей чуть не врезался. Отвечаю, я от него вот так.
<laughs> Зараз кругом хрущі. Ну, кругом. І Вікторія від них шугається. Іноді вони залітають на балкон, у вікно. Ви бачили Вікторію? Вона сидить, розмовляє зі мною, така, там, знаєте, щось шевелиться, або вікно б'ється. Вона, що це? І все, вона готова упісяться і укакатися від переляку. А якщо я ще беру цього хруща і несу на балкон викинути, Вікторія тікає, просто вона готова вообще з дому втікти, аби хрущ її не трогав.
Не подходи ко мне.
О, диви.
Не подходи ко мне, там мои знакомые, пожалуйста, не подходи ко мне.
Подожди, в мене подсветка. Я могу все. Да подожди, я могу все то же самое.
Мам, пожалуйста.
Иди сюда.
Мам, не привлекай к себе внимание, пожалуйста.
Я могу все то же.
Мои знакомые.
Знаєте,
Мам, возвращайся.
що Вікторія стісняється?
Одень сюда, толстовку одень.
Вона каже, в тебе лук. Та тихо. В тебе, каже, спортивний.
Мама!
Та тихо. Каже, ой, ми мимо пройшли. Каже, в тебе лук спортивний все гірше і гірше.
Мам, пожалуйста, я пошла домой.
Просто, ну це правда, я вже просто от як є, так і йду. А я кажу, не важливо, як ти вдягнений для спорту, важливо, яку ціль ти переслідуєш.
Угу.
Скажіть, підтвердіть мої здогадки.
Угу.
Доця, киць.
Привлекающийся с этой телефоном горящим. Снимай.
А, в тебе музика у вухах. Виглядає странно. Пішли. Доць, пішли ходити.